шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року у місті Чернівцях <clears throat> військовою прокуратурою Чернівецького гарнізону спільно з оперативними співробітниками Управління внутрішньої безпеки у Чернівецькій області, Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України та Управління Служби безпеки України у Чернівецькій області в рамках контролю за вчиненням злочину за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України, задокументовано факт вимагання та одержання правомірної вимоги у розмірі п'ятсот доларів США та п'ятсот євро начальником Хотинського відділення поліції Кельменецького відділу поліції у Чернівецькій області. Неправомірна вигода у розмірі п'ятсот євро та п'ятсот доларів США вилучена одразу після, під час огляду місця події. Особу затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вживає, вживаються заходи щодо обрання особі запобіжного заходу.
Скажіть, за що він вимагав ці кошти?
Кошти посадова особа вимагала та одержала за непритягнення підлеглої особи за вчинення дисциплінарного проступку та за збереження на службі в органах Нацполіції підлеглого працівника.
А що тепер йому загрожує?
Санкція статті частини третьої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі строком від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати посади та чи займатися певною діяльністю до трьох років з конфіскацією майна.